І всім привіт, з вами Problueplayer, ви на серіалі Пригоди, 19 сезон і перша серія. Дивний склад. І ми розпочнемо. Болить. На не те. А? Те. Те бінт. Взяв. Де знайти? В принципі, мені там не знаю. Problueplayer. Так, Demento. Я там бачив того. Грибницю. Яку грибницю? Ну, грибниця, яка пару кілометрів від нас. Пару кілометрів від нас. Оця? А вже ж так вона. Добре, йдемо. А команду брати? Ну, бери. Добре. Де я? А? Що відбувається? Чого я такий? Те ж не може бути так, так? І знову привид? Що робити? Що робити? Що робити? Що робити? Problueplayer. Ти мене бачиш? О. Що це було? Не знаю. Добре, йдемо в гробницю. Не будемо зараз час тратити. Так, вже ж. Що? А я ж лише я тут. А, ну, придеться за тим амулетом йти. Добре, я піду за тим амулетом. Добре, йдемо. Може, там є якісь інші вихіди є? Я, мабуть, бачу, що ні. Це. Ге? Ге?
Ще буде. Ну і це. Гробниця. Herobrin blek, ти знаєш, що ми нащо ми сюди прийшли не просто так. Тут є новий артефакт. Так, я це відчув на цій іншій книжці. Ну добре, як на цій іншій книжці. Та ну нафіг, я сюди поки що втікну, ніж це буду бачити. Що ви трусить? Це якби страшно, виглядає, будто ми зайшли якусь стіну. Це він тут? Не знаю. Да. Угу. Та покажи на цей сундук. Тут нічого немає. Хочу казати, ще не ліжко ти? Ну так. Може, там він є? Дивіться, може, тут є якісь. Зараз. Так. Добре, може, він там десь там. Добре, може, тут щось є? О. В принципі, та. Не знаю, але можливо, це якби вистачить. Я не знаю, що ти робиш артефакт. Ну. Ти не будеш довго стояти. А, бо ти. Ми вже додому якби зібралися. Ну, взяв? Так, ще якась булава.
Бачиш? Добре, цей артефакт робить твою відкриває твою повну силу. Problueplayer. А, повну силу, тоді добре. Привіт, Гевіт. Привіт. Ой, пробач, Ефінго. Пробач, я сам не знаю, що я називаю. Гевіс, привіт. Добре. А хто такий Гевіт? Ой, що я кажу? Добре, піду. Ох, тут болить. Як я міг так поранитись? Чи Exeloit привид? Га? А, ти став привидом, нічого. Ми тебе вище вибимось. Ага, вибимось. Тепер мені не дощати тут, я просто мене не витягне з того. Так. Я не хочу бути привидом до того. А, ну так. Я витягну. Щоб це ще як от витягну, що ти знову станеш людиною. Так, я знаю. Добре, я піду, Exeloit. До побачення. До побачення. Всім до побачення, з вами Problueplayer. До побачення, всім goodbye.